Ideas by man, and only that will last. And all the time we learn from the past.
Так, як ви вже могли здогадатися по назві цього відеоролику, я взяв собі машину в оренду на один місяць, і тепер ми будемо передвигатися на такому апараті двадцять п'ятого року.
Racks came in, hello. Fuck, fuck this girl involved. Big range ain't no Vogue. Big chain, this ain't a choker. She, she like when her neck get choked. I know that her boyfriend knows.
Так, я вам скажу, що це, звісно, не гелик, але так як засіб пересування для мене є дуже важливим і я можу витрачати гроші задля свого комфорту, то чому б наразі не покататися та не покайфувати від цього? І так, мої друзі, це оренда. Я міг би вам, звичайно, розповідати про те, що я купив собі це авто, бла-бла-бла, але, ну, блін, я таким не займаюся. Я все говорю так, як воно є насправді. І люди, які торгують разом зі мною в моєму телеграм-каналі, про це прекрасно знають. І так, друзі, виходжу до вас з іншої локації. Напевно, що вам все-таки цікаво, як я заробляю кошти в інтернеті. Я ж просто декілька років займаюся торгівлею на валютному ринку, і в моєму телеграм-каналі ми разом з командою абсолютно безкоштовно навчаємо всіх новачків, як торгувати з нами. Ну що ж, а зараз я вам покажу весь процес нашої торгівлі та поділюся однією зі своїх стратегій. Приємного вам перегляду. І так, друзі, ось ми вже перемістилися на нашу чудову платформу Binarium. Зараз будемо починати нашу торгівлю. Так, почнемо з того, що будемо шукати пару для сьогоднішньої нашої торгівлі. Давайте подивимося, що відбувається у нас на євро-доларі. Будемо аналізувати на одну хвилинці. Фрактали у нас вже індикатор увімкнений, для того, щоб бачити, де в нас збирається наша ліквідність. Так, і що ми на одну хвилинці можемо з вами тут побачити? Ми можемо побачити, що ми досить добре працюємо від ось цієї зони. Досить гарно у нас відбувається проторгівля звідси кудись вище, як це було попередньо. Ми зібрали нашу полку ліквідності і дали досить хороший мув вгору. І так само зараз прийшли до цієї нашої точки. І від неї вже зараз тут проторговуємося перед, я думаю, виходом вгору. Так, свій аналіз я буду звіряти з таким прикольним інструментом на TradingView. Так, переходимо на одну хвилинку. Наша пара євро-долар. Давайте заново. Євро-долар. More Technicals. Вибираємо одну хвилинку. Strong Sell.
Strong Sell, я думаю, для того, щоб зібрати ось цю нашу ліквідність знизу. В принципі, можемо спокійно заходити в угоду, будемо заходити на двадцять тисяч гривень. Так, і відкриваємо нашу угоду вниз. Трошки збільшимо наш час і заходимо на двадцять тисяч гривень. Так, друзі, а тим часом, поки у нас відбувається наша угода, хочу вам сказати, що зараз в моєму телеграм-каналі ми проводимо челендж, де я планую дійти до двох мільйонів гривень та купити собі нове авто. Я абсолютно чесно, без якихось там, не знаю, приколів показую весь свій шлях, показую всі свої угоди, як мінусові, так і прибуткові, і ми всі разом з вами торгуємо і досягаємо якогось результату. Тому переходьте нижче за посиланням та приєднуйтесь до моєї команди. Буду радий вас бачити. А тим часом ми бачимо, що у нас залишається трішечки менше однієї хвилини до закриття нашої угоди. Поки що картина виглядає досить непогано. Зараз подивимося, що в нас з цього буде. Так, трішки нам залишилося почекати. Досить гарний бачимо пролив вниз. Я думаю, це для того, щоб зібрати ось цю нашу ліквідність і, можливо, навіть ось цю нашу ліквідність. Так, бачите, ми успішно забираємо нашу ліквідність знизу і від неї, думаю, вже зараз будемо відпрацьовувати трохи вгору. Або ж, можливо, навіть польємося нижче до ось цієї. Ну, поки що. Ще не знаємо. Має бути закріплення, щоб це зрозуміти. А тим часом у нас вже приближається закриття угоди. Супер, друзі! Наша угода закрилася в плюс. Результатом задоволений. Давайте знайдемо, в принципі, іншу пару для торгівлі, чому будемо тільки на одній. Подивимося щось інше. А, не знаю. Та будь-яка. Нехай буде A U J P Y, чому і ні. Так, на A U J P Y на одну хвилинці ми бачимо, що... А, давайте зараз тут подивимося. Так, на одну хвилинці. На одну хвилинці ми можемо побачити, що у нас досить добрий тренд вгору. Ми збираємо нашу лік... Ой. На одну хвилинці можемо побачити, у нас досить гарний тренд вгору. Ми збираємо нашу ліквідність, від цього двигаємося вверх. Тут ми перекриваємо наш імбаланс, від цього даємо хороший а, мув вгору. Тут ми так само забираємо нашу полку ліквідності, даємо хороший рух вгору. І так само і тут ми забрали нашу ліквідність, дали хороший рух вгору. Я думаю, що зараз, після забрання ось цієї ліквідності, ми так само можемо з вами дати досить хороший рух вгору.
Так, давайте трішки почекаємо, подивимося, спостерігаємо за ситуацією, тому що нам потрібно зараз зрозуміти, якщо у нас буде закріплення нижче нашої цієї полки, то ми, скоріше всього, що будемо забирати аж ось цю полку ліквідності. Якщо ж у нас закріплення не буде і ми будемо розвертатися, то, в принципі, можна буде заходити в лонг. І так, можемо побачити, що поки що проторговуємося. Поки що проторговуємося. Я тут заходив, чесно, в лонг. Давайте подивимося, що у нас говорить наш TradingView. Так, у нас наша пара A U D J P Y. Вибираємо A U D, A U D J P Y. Переходимо в More Technicals, вибираємо одну хвилинку. Одна хвилинка нам говорить strong sell. Добре, давайте подивимося, що у нас тут ситуація. Так, ми забрали вже нашу полку ліквідності. І давайте подивимося. Давайте подивимося, що на п'ятнадцятій хвилинці, о, на п'ятій хвилинці, на п'ятій хвилинці у нас також sell. Тоді давайте почекаємо, поки нам буде краще видно ситуацію, бо зараз трішки незрозуміло. О, бачите, ми пролилися вниз, досить агресивно ми її таки забрали. І зараз, я думаю, що будемо дивитися до цієї нашої полки знизу. Бо, в принципі, по шляху до цієї полки ми можемо зайти в шорт, чому б і ні. Нам і TradingView про це говорить, що ми можемо заходити в шорт. І, в принципі, ми бачимо, що ми вже забрали ось цю полку і зараз будемо дивитися до цієї. Тому, в принципі, давайте будемо заходити в шорт на двадцять тисяч гривень. Так, позиція у нас відкрилася, і тепер будемо чекати її відпрацювання. Так, у нас залишилось буквально п'ять секунд. Я можу сказати, що тут на тоненькому у нас закрилася наша позиція. Не вийшли в плюс, не вийшли в мінус. Добре. Давайте краще а, подивимося, або почекаємо на цій парі, або подивимося на якусь іншу. Давайте ми це все повидаляємо, що у нас тут є. Повидаляємо. І що ми тут бачимо? Угу. Ситуація у нас міняється кардинально. Добре, давайте змінимо просто пару, бо вона мені не сильно щось зараз подобається. Трішки не до кінця зрозуміло. Давайте перейдемо на цю пару, подивимося, що у нас відбувається на одній хвилинці тут. А тут на одній хвилинці ми можемо побачити досить гарний тренд вниз. От ми досить добре двигаємося з вами вниз. Угу.
У нас тут вимальовується чітка картина того, як ми з вами двигаємося. І, в принципі, ми можемо зараз відскочити. Ми забрали ось цю нашу а, полку ліквідності. Ми її ось тут забрали. Ось цю. І зараз вже будемо, я думаю, двигатися вгору. Так. Я тут впевнено заходив би в лонг. Давайте подивимося, що у нас говорить TradingView. Так. Пара у нас євро. Пара у нас євро. Так, переходимо в More Technicals, вибираємо одну хвилинку, Strong Sell. Так, Sell. Картина трішки незрозуміла до кінця. Добре, давайте почекаємо, напевно, для більш кращого розуміння, що у нас тут відбувається. І подивимося, що у нас буде. То ми можемо ще раз відбитися, трішки проторгуватися вниз і вже після цього вийти в лонги. Тут може бути якась отака картина, може бути якась отака картина, і після чого ми вийдемо з вами вже в лонги. Поки ми чекаємо на ситуацію, мої друзі, хочу вам сказати, що у мене є мій телеграм-канал, де я веду свій блог, де розповідаю, як я е, заробляю в інтернеті, торгуючи всього ж по декілька годин в день. Я маю абсолютно безкоштовне навчання для новачків, тому переходьте нижче за посиланням, буду радий вас бачити на своєму каналі та будемо торгувати разом і розвиватися. А тим часом ми бачимо, що ми вже виходимо з цього нашого каналу, і я думаю, що можна впевнено заходити в лонг. Заходимо на двадцять тисяч гривень і чекаємо відпрацювання нашої угоди. Нічого страшного, таке буває. Будемо доходити в догон, заходимо в угоду на сорок п'ять тисяч гривень і заходимо так само в лонг. Ну що ж, друзі, бачимо досить хороший плюс. І так, за цей маленький проміжок часу ми заробили з вами майже одну тисячу доларів. Результатом я дуже задоволений. І я думаю, що на сьогодні по торгівлі поки що все. Будемо йти відпочивати, займатися своїми справами. Та на сьогодні все. Дякую всім за увагу.
І вже зараз їду в обмінку, де виведу трішки коштів е, з платформи, на якій торгую разом з командою, на якісь там свої просто денні витрати. Тому побачимося з вами зовсім скоро. І так, друзі, тільки що був в обміннику, вивів собі дві тисячі євро, думаю, на перший час вистачить. На вулиці, як ви бачите, вже темно, ну, прям відчувається, що зима наближається, тому що темніє ультра-ультра бистро. На днях планую зробити декілька подарунків для своїх близьких друзів. Прям радує мене те, що, маючи гроші, можна закривати не тільки свої потреби, не тільки свої бажання, не тільки свої хотілки, а й допомагати оточенню, дарувати емоції своїм близьким, е, радувати просто подарунками і робити приємно. І знаєте, що це неймовірно сильно заряджає на працю, на те, щоб піти далі, не зупинятися і продовжити в такому ж самому темпі. І моя вам порада, друзі, це працюйте, вчіться, розвивайтесь, бо воно то того варте.